Привіт, малята! З вами знову розумне кошеня Люсі. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал для його розвитку. Дякую за підтримку. А сьогодні ми поговоримо про домашніх тваринок, ті, які живуть у нас вдома. І перше – це кішка. У кожного вона є або вдома, або в бабусі й дідуся. Вона мила, дуже гарно муркоче, має характер та може шкрябнути. Але вони такі ніжні та чудові, ці коти. А як вони гарно муркотять! А ось собака, справжній друг людини. Вони веселі, грайливі, активні, завжди з тобою та готові підтримати. Хочеш найкращого друга – заведи собаку. А це хом'ячок, маленьке, пухнасте, ніжне створіннячко, яке поміщається в тебе в руці. Любить ховати їжу за щічки та бігати вночі. Ну, які ж вони милі. Папуга. Дуже гарний ніжний птах яскравих різних кольорів. Може співати своїх пісень, літати по квартирі. Морська свинка. Вона більша за хом'ячка, з нею вже цікавіше гратись. За свинкою потрібно ретельно доглядати. Вони бувають найрізноманітнішого вигляду.
Кролики. Маленьке, пухнасте, гарне створіннячко, яке дуже весело стрибає разом з вами та полюбляє їсти травичку і морковку. Канарка. Якщо ви хочете гарну пташку, що дуже-дуже гарно співає в клітці, вам потрібна канарка. Вона ніжна, тендітна та дуже-дуже має гарний голос. Черепаха. Повільна, спокійна, цікава, невибаглива і дуже-дуже неординарна домашня тваринка. Рибки живуть в акваріумі, потрібно прибирати, але ж які вони гарні, які вони заспокійливі, які вони яскраві, які вони кольорові. Ними можна просто сидіти і милуватись годинами. Всі домашні улюбленці дуже-дуже цікаві, і ви можете вибрати собі того, що лягає вам більше до душі. Я вам дякую. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Переглядайте мої відео також про домашніх свійських тварин та лісових звірят.